Ральф гризе бутилку, Кузя прийшов, відпочиває. Так, хоче цього вологого корму, а його немає. Так, і зробила Вані сніданок, молочна каша, такі макарони він полюбляє і такі ріденькі полюбляє. Сирок і чай з лимоном. Ваня, йди снідати. Роблю я тут плов, можна сказати, це не плов, хто називає плов, у мене це плов. М'ясо я ось таке, у мене воно трошки було приморожене, як кажуть. Ставлю зразу в мультиварку, не розморожуючи його, і без олії, щоб вся така лишня волога з нього випарилась. Тепер буду додавати олію рослинну. Так? У мене тут морква і цибуля, спеції, і будь-які, які вам подобаються, і стакан рису. Я так роблю. І буду ще робити салко. Я його перекручую і додаю паприку. І це дуже-дуже смачно. Ось так наливаю я олію. Олії наливаю багатенько, бо воно таке виходить тоді жирненько. І нам такий плов чи каша така з м'ясом, я не знаю, хто як називає. Звісно, я не супер там професіонал і не виходить у мене, знаєте, такий класний плов. Але ось така каша з рисом у мене виходить дуже добре, і нам вона подобається. І відправляю я моркву з цибулькою, буду це все обсмажувати до такої м'якості моркви, як кажуть. Так, одною рукою трошки незручно. Ось так. І це я все роблю на режимі жарка. У мене так, тут жарка і так не видно. Ось жарка. Це я його обсмажу там гарнесенько, потім буду додавати вже рис і спеції. Так, у мене м'ясо обсмажилось з морквою, цибулькою. Зараз я його виключаю, буду ставити на тушкування або на рис, напевно, на тушкування. Додам рису, додам солі, додам водички і поставлю тушкувати. Все, я все додала, включила на режим тушкування. Каша моя буде дуже смачна. Звісно, це не плов, бо там в плов додаються спеціальні спеції, а у мене, знаєте, такі, які ми любимо і додаємо. Знаю, дуже багато в плов додають спецій. Але ось таку кашу теж ми полюбляємо. А зараз буду робити сало. Нам подобається таке сальце. І, знаєте, ще картоплю, якщо випікати у духовці, як оці кораблики, це ж можна їм мастити картоплю, і вона виходить так набагато смачніше, ніж коли, знаєте, так кладете шматочок сала і все. Кораблик звичайний. А перекручене сало більш воно таке смачніше. І картопля, мені так здається, так пропечена, дуже, знаєте, в салі в цьому дуже-дуже смачно виглядає. Може, і на днях я зроблю таку картоплю.
Салко моє готове. Зберігаю ось у такому лоточку в скляному під кришкою, і можна його намастити на хлібець, можна його, знаєте, коли обсмажуємо яєчню, можна додавати, а можна ось так і запекти картоплю, як я говорила. Дівчатка, у кого є посудомийна машина, побачила, вчора дивилася тіктоки і побачила, що щоб краще відмивалося посуд, краще відмивався в посудомийній машині, треба додати ось таку фольгу. Зробити такий м'ячик начебто і покласти. Я хочу зробити, подивитися, як воно діє, правда чи ні. Ну, кажуть, що посуд буде набагато чистіше. Таблетку я завжди кладу на низ туди, на дно посудомийної машини. Ну, <clears throat> так вже звикла і так, не знаю. Бо в мене є такий, знаєте, порошок, то він тут трошки в мене буває не виходить весь. Тому я так завжди кладу. І вже так з таблеткою звикла, ну все. Але все рівно закриваю цю штучку, щоб, ну, функція цього відкривання не порушилась і все було добре. Тому побачимо, буде чистіше чи ні. Я вам скажу, завжди ставлю на годину 15, воно добре в мене миє і завжди всім справляється. Єдине, там буває така якась брудна, дуже брудний посуд, я можу поставити на 2 години. Хоча у мене максимальний режим на 3,5 години. Але, ну, користувалася один раз тільки для проби. Ну, подивитись, як воно миє. Однаково. Так, що захотілося кави. У нас зараз 11 годин ранку і Це мій другий сніданок. Я п'ю багато чаю, ну, рідини дуже багато. І пила вже і малину, і чай з лимоном, але ще їла цей пиріг з капустою. Дуже смачний він вийшов. Але, знаєте, капуста віддає трошки таку вологу, тому хто такий, знаєте, полюбляє більш в'язке тісто, чи як то гливке, ось так правильно сказати, то тримайте десь хвилин 40, ну, десь 50. А якщо не полюбляєте, то краще на меншій температурі і довше. А ми, в принципі, воно вийшло у мене таке нормальне, смачне. А це захотілося мені кави випити ось таким сирочком. Це я брала в АТБ, здається, по 7 гривень 70 копійок. Вони дуже смачні, нам дуже подобаються. Мені тим паче подобається. Тому вирішила з кавою попити і почитати новини, бо там щось Ніколаївський Ваньок пише на два пости, здається, каже, буде, ну, новини такі. Я його читаю, без Вані ніяк. Він молодець, тримає, знаєте, свій такий канал, веде, інформує, і це велика така робота. Плов мій готовий, але, знаєте, щось мені цей раз, а може і добре, ще йому трошки так залишу його, щоб він охолоджувався в мультиварці, і будемо їсти. Але, ну і так, розсипається начебто рис. Ну, нехай стоїть. Ну, це не плов, це каша з м'ясом. Ось так. Працювала моя посудомийна машина, проводила експеримент. Ну, з фольгою нічого не сталося, трішки волога, більше такого нічого, але начебто так, ну, посуд на перший погляд чистий. Не знаю, не можу я вам сказати, треба, напевно, декілька експериментів провести. Ну, а так, начебто чистий. Ось це сито, мені здається, краще блистить. І це. А так, я не знаю. Ну, кастрюлю зараз візьму. Ну, ось це в мене жовте таке дно вже давненько. Ну, начебто так і залишилось. Це я тут з приправами робила. Я знаю, воно згодом прийде, але потрохи, як кажуть, приходить. Ну, начебто все чисто. Зараз буду йти мити волосся, тому що завтра мені на працю. Ну, потребує моє волосся вже миття. Використовую ось такий шампунь і бальзам. Я їх купляла в Аврорі. Не знаю, скільки вони зараз коштують, але я купляла по знижці 88, ну, шампунь 88 і бальзам 88. В принципі, мені сподобався. Дочки взагалі сподобався цей шампунь. Вона колись його давненько брала.
Мені щось він тоді не підійшов. А зараз так начебто і нормально. Єдине, що я користуюсь, але хотіла показати, нема. Так, закінчився, треба поїхати купити. Такий скраб для шкіри голови. Прибирає зайву жирність і голова дійсно з ним не жирніє, як без нього. Але, да, так, він у мене закінчився. То б'юті фірма, там, здається, він з трояндами чи з кісточками, не пам'ятаю. Так, ось такий, значить, шампунь і ось такий бальзам. Ось, ну, вони однакові, майже однакові. І ще після цього я використовую ось такий, я не знаю, як воно то правильно зветься, зараз почитаю вам, сироватка, ось так, проти випадіння волосся. Я не скажу, знаєте, якщо є така проблема конкретна з випадінням, то те треба здавати аналізи, може йти до лікаря. А ось так, як для профілактики, мені дуже подобається. І це теж Top Beauty. Взагалі мені ця фірма дуже подобається. І так користуюся. Ще я купляла перед, здається, Новим роком ось такий гель для душу. Це з Аврори я купляла. І він, здається, теж 88 гривень, як шампунь. Ну, не пам'ятаю, чи 78. Десь в такому діапазоні. Тут цілий літр, йде з виноградом, з ароматом винограду. І коли ми ще з дочкою вирішували, який взяти, бо там було два аромати, вона каже, давай візьмемо цей. І я не пошкодувала, дуже подобається, гарно працює ця помпа, і сам аромат мені теж подобається. Тому, хто побуває в Аврорі, можете купити і спробувати. Дійсно такий, знаєте, достойний гель. Він не рідкий, така форма в нього приємна і аромат теж. Так що буду приймати такі процедури.
Відпочиває, я вже помила голову і хочу замовити зараз костюм спортивний. Хочу поділитися з вами інстаграм таким магазинчиком. Тим паче у мене, знаєте, тут є знижки. Це, знаєте, не такий брендовий магазин, інстаграм-магазин, а це наша Одеса. Підтримуємо нашого виробника. Звісно, у мене десь якісь речі є з Вайкікі, там, я не знаю, Інтертоп є, Еко, Вані взуття є, ми купляли, так що там є якісь бренди, ну, деякі бренди, скажімо так, є. Але, звісно, підтримуємо ще нашу Одесу. Замовила Вані ось такий, зараз покажу, ось такий костюм я замовила в чорному кольорі. Ну, він захотів в чорному. В принципі, ціна його нормальна. І у мене такий костюм цієї фірми є. Він класний, супер. І ціна 1130 гривень. Я вважаю, що це на наш час нормальна ціна. Ну, деяким треба працювати щоб заробити ці гроші, може і тиждень, але, в принципі, ціна нормальна і якість теж. У мене є такий костюм, він не кошлатиться і гарно носиться. Так, взяла йому в 52-му розмірі, ось мій тут моє замовлення є, бачите. Так, і чому? Тому що він у мене високий, і штанці йому краще в 52-му розмірі. У мене 52-й розмір, кажу, Ваня, приміряй мій костюм, не захотів. Потім замовила ось таку кофтинку в шоколадному, так, напевно, це є шоколадний колір, але тут багато різних кольорів є. І, в принципі, ціна теж класна, 400 гривень. Ось такий зелений, не знаю, вам видно, це такий зелений чи не який це колір. Тут все, в принципі, пишеться, які кольори є. Замовила дочці, в шоколадному кольорі замовила, ось цьому, але, напевно, а може передає телефон. Так, і ще замовила собі гольф, але я не бачу, так, це не він. Біленького кольору. У мене, я його бачила, як кажуть, вживу, і тому замовила його. У мене білого, оце, напевно, він. Напевно, це він. Так, був голубий, я бачила. Так, напевно, це він. Здається, так. Ну, тут багато чого ви можете вибрати. Мені ось ці пледи дуже подобаються, я б з радістю його взяла, але ну, не зараз. Може, згодом я якось і візьму. Ось цей костюм мені подобається, але я ж кажу, трошки треба прибрати зайві кілограми. Хоча, в принципі, розмір на мене є. Але у мене костюмів багато, тому носимо, що є. Ось цей костюм, який у мене є, і він класно носиться. Ну, такий я замовила Вані, це тільки жіночий, а є і чоловічий. Тому замовила такий, тому що знаю його якість. Підтримуємо одеського виробника. Посилання на цю сторінку, інстаграм-сторінку я залишу. Переходьте, тут дійсно такі, знаєте, бюджетні ціни. Такою інформацією хотіла з вами поділитися. Ральфік відпочиває, я буду зараз сушити волосся. І щось таке біленьке у мене тут треба прибрати. І буду відпочивати. Напевно, зараз поставлю собі фільм. Там я в Тіктоці вчора подивилася, так, знаєте, фрагмент, і мені він сподобався. Ну, подивлюся. А це, до речі, мені треба віддати речі. Я віддаю речі, у нас тут є хлопчик, і я хлопчику віддаю ці речі, ну, які Вані маленькі такі, і він приходить, забирає.